Що, дорога родина?
Що ти хочеш поїсти?
Я думаю, курва, може би сте мені трошки орхідейчиків моїх повідавали. Так, так би з одну
Яких твоїх?
Ревізор.
штуку, з одну штучку.
Ревізор Галина.
Та то вони в нас відживали, ти що, офігіла?
Ревізора Галину.
Бери, бери ось цю.
Я не хочу.
То Аркадій, то Аркадій.
Ревізора Галину. Піца, нема в хаті що їсти, піцу в неї їдять.
Як нема там плов, овочі, зубка, ту, що ніхто не буде їсти.
Кавалер, та ви дві, та холоди, та що?
Брокколі тушене, горохова
Брокколі
Брокколі туш.
зупа, плов.
туш, горохова зупа, плов. Та ви багаті?
Там навіть ще трошки ікри в нас лишилось.
Та я вам скажу, в мене є, хочете ікру, я вам принесу, трошки маю.
Не треба, нас є.
Я вам скажу, що ви багаті люди є, ви є багаті люди. Ми все вже підобрали, кавалерка, і їдемо на смачну каву.
Каву пити. Угу.
Каже Курлєва, їдемо на смачну каву. Але я вам скажу по правді, Курлєва моє схудла.
Угу.
Я вам так по правді скажу,
В якому місці?
Я Та й добре, я буду мовчати, бо Галя каже,
вона дуже на... Ні, ні, в неї живота нема.
Ніфіга вона не схудла.
Та чесно.
Вона втягнула, диви не дихає.
Та не, та ні, ти втягнув?
Та диви не дихає.
та ні.
Ти втягнув?
Та втягнула, втягнула.
Кобильоха, та попустись. Дві, як втягнула, то взагалі тихо, бо директор що видно. Попустись трошки. Все, так. Файна дівчинка, файна дівчинка. Навіть фігура сі в неї намалювала. Ну, але то таке, що ми їдемо на ту каву?
Поїхали, все.
Я вже...
Дивіться, кавалерка.
Та, а мені теж каву?
Брат ми служив тапками, ну але вже що є, то є, розумієте?
Тобі маху став орхідею, бери їди.
Та ні, я зараз не йду до хати, ми їдемо на
Не!
А, на каву все.
каву, то я що, курва, одною рукою буду.
Ті орхідеї наші, все. В неї буде день народження, подарю їй орхідею.
Одною рукою, що буду курву керувати.
А, точно, ми тобі на день народження подаримо всі по орхідеї.
То теж роздавати все ви що, офігілі, що?
Всі по орхідеї?
Так.
Всі по орхідеї будете дарувати?
Ну, я не знаю, якщо вони дарують орхідею, то я ні.
Ти не даруй.
Я тобі грошовите дерево подарую, будеш мільйонер.
У мене є.
Будеш мати два, будеш мати.
Та на що мені два? Ні.
Та два дерева то ліпше, ніж одне.
Та йде, бо доки на курва ті шкарпетки буде носити.
Я їх і літом, я їх і літом буду носити.
Та ще й по політ, то ще й літо.
Ну, то вона відкриває балкон, як спить, та й буде.
Я сплю з відкритим балконом.
Я не можу зараз таке позвати. Один раз відкрила балкон і збитиш. Не можна.
Ой, ну нахер.
Я сплю з відкритим балконом, сплю так, як має бути. Ну то терхаве, що?
Хто тирхав?
Та ти?
Та ти хворієш вічно.
Може ніц не їш?
Тут була біля мене, під моїм крилом, була завжди здоровесенька.
Та ти завжди кричала, не стони, курва, що тебе крижі, блядь, но ти забула, як то було.
Ну то то.
Я приходила з мене, я як мене ноги, не, мене крижі, як мене то.
То, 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 то зрозуміло, але ти не, не геп, ти кашляла раз, раз у рік в мене.
А то то правда. А знаєш що? Бо я на море не їхала.
Ну.
О.
Намек, розумієш?
Натя.
Натяг.
А, я
Давай менше
Так.
вибачаю.
курва, бо люди зараз скажуть.
Натяг, що?
Що, що?
Менше курва давай.
То ти, ти мені будеш говорити, що я маю говорити?
Я тобі кажу, курва, не курвай, курва.
Все, курва, не буду курвати.
Ходи.
Давай, йдемо на каву. Я ти вповім тако, курва. Та кава холодна, вона якась смачніша.
Ні, треба розсмакувати.
А горяча...
Розсмакуй, то кава з апельсином. Треба розсмакувати. Як десерт.
Курва, який десерт, що ти мелиш?
Та смачна кава, Галя.
Холодна ліпша.
Так?
Як кисле, як не знати що.
Я люблю таке. Мені таке смакує.
Дай Боже чисть. Десь вже стріпали, ні?
Ні, я тако трохи на перерву, на обід.
Ага, ясно. Е, ти кажеш. Давай, пий каву, нема часу. Чуєш, мудра, що таке лібідо?
Знаєш, жіноче лібідо.
Ну, а що то означає?
Зараз загуглю.
<laughs> Знаєш що, я ти скажу, що твоя директорша вже готова навіть до чого, знаєш?
Ніколи не вникала. А ну. А, та?
Так, <laughs> то це називає лібідо зашкалює, знаєш. Я си таку програму закачала, Свята.
Там ти про лібідо говориш, що?
Ні, я слухай, та я тобі ча...
Я то щось мені дурниці говорить. Зараз.
лібідо, то ти вже готова, знаєш, до всього. Та, то таку мені Маруся сказала програму, я се закачала. Ну вчора що там виписано?
Так, лібідо у жінок це, це прагнення, потяг, бажання, сексуальна енергія.
Е, я така директорша, директорша готова до всього. То така програма, Світ. Давай тобі закачаю. Ви всі дивили, коли твоя лібідушка буде, <laughs> коли твоя...
Не треба мені. <laughs> Не треба. Лібідушка, коли моя лібідушка буде готова.
Коли лібідушка вже буде готова, знаєте, так конкретно, як має бути. А файна програма, правда?
Мені того не треба.
Та, що, що? Ти не спіши, не гарячкуй, не, не гарячкуй ще.
Мені того не треба. Та?
Що, не гарячкуй.
Ну, від кого, від кого, ну від тебе такого запитання я не чекала точно.
Я сама як читала, я в шоці була, я перепитувалася всіх, що то таке, вони мені пояснювали. Тому я вже підкована свого роду, знаєш?
Ага. Ти підкована і вирішила у мене, мене підкувати.
Смачно. Так, я, та, я захотіла би ти теж знала, що тут таке є.
Ну та, ну та, та, ну та що, ну та сестра мусить сестру підтягнути, ну як, як?
Смачно. Ну, видиш, все книжка пише. Смачно. Так, давай. Де тут та квартира є? Де та квартира? На котрому тут поверсі? А, тут третій, так? Давай, давай, все. Давай, давай. Чекай. Ну що, Ань?
Ну що?
Кажи, перше квітня з запізненням. Добре, мене. Купите завтра позвониш. Давай, папа, цьо.
Що то у вас таке було?
Чуєш що? Та позвонила до мене і каже, Галя, не знаю, що робити, помагай мені. Кажу, що це стало? Мама дала добро потратити гроші, які я наскладала. Я кажу, що ти хочеш?
Угу.
А вона каже, або планшет, або електричний самокат. Що би ти мені казала? Я кажу, бери самокат, кажу.
Планшет.
Кавалерочка, готую бісквітний рулет і е, замішую тісто. Нам потрібно е, п'ять штук яєць. Не розділяємо ні нічого, просто тако вибиваємо п'ять штук. Рулет дуже швидко печеться, начинка може бути будь-яка, яку ви побажаєте. Обов'язково даємо дрібку солі. Я цукру даю менше, але цукру маєте сто двадцять п'ять грам. І починаємо взбивати.
Збиваємо і даємо цукор. Бачите? Кавалерочка. І це все, тобто яйця, цукор і дрібка солі збиваємо рівно десять хвилин. Менше не можна, більше можна. Рівно десять хвилин. Кавалерочка, рівно десять хвилин збивалися яйця з цукром. Подивіться, бачите, вони підросли, гарно збиті. І тоді беремо ось таку гарну лопаточку. Взагалі-то я роблю то руками. Тут є сто сорок п'ять, сто сорок грам муки. Але ви муку давайте, ви маєте відчувати, щоб вона не була волога. Бо якщо волога, тоді її треба більше давати. І все, і легесенько вимішуємо, бачите, ось тако. Переважно я то роблю рукою завжди, але зараз рукою не буду робити, тому що Максим побачить, він буде їсти. Що ви думаєте, кавалерка, то кавалер є, що той? Та де, він, якби він один раз побачив, що я рукою роблю, то на наступний раз стояв біля мене і дивився, чи я руку там не пхаю. Я кажу, Максим, але то так має бути, то мене сусідка навчила робити оцей е, рулет, але він дуже смачний, кавалер. Просто дуже-дуже смачний. І все, і треба гарно-гарно так полегенько вимішувати. Вимісимо і покажу, що робимо далі. Кавалерка, все, я вже вимішала муку з яйцем і з цукром і на пергаментний папір, на бритванку і в духовку. Випікаєте, кавалерка, при сто вісімдесят градусів, залежно в кого яка е, духовка. Може бути десять хвилин, може бути п'ятнадцять хвилин, а може бути і більше. Тому що в кожного різна духовка і кожен її знає випікання. Цю духовку я ще не знаю, але я думаю, що я зараз засічу і вже буду тоді на наступний раз знати. І все, бачите, отако випікається. Зараз буде бісквітний рулет. Він дуже, кавалерка, смачний. Свята любить з полуницею. Якщо чесно, я більшу перевагу віддаю горіхам смаженим. Ну, але кожен по-своєму робить. Я їх тільки через цей рулет навчилася робити через ті горіхи. Вони мені дуже... То в Дрогобичі є такий ресторан «Океан», і там продають ось такий рулет. Але цей рулет навчила мене робити моя сусідка. Що воно якесь, курва, таке криве, як не знати що? Не можу ніяк розмастити. І все, зараз рівномірно, бачите? Та рівномірно не вийде, що знаю. Але більш-менш. Та кавалерка би вже рукою давним-давно зашарила, я вам говорю. Але кажу, Максим не їв. На всіх сторонах. Ніяк не навчитися. Все, кавалерка, духовка розігріта на сто вісімдесят градусів, бачите? Є верх, низ і вентилятор. Випікаємо десять хвилин, я так буду дивитися плюс-мінус. І вже коли буде зарум'яніли, витягуємо. Кавалерочка, поки випікається наш бисквіт до рулету, я зараз приготую крем. Крем у нас буде вершки кондитерські, тридцять шість градусів, тридцять шість відсотків, чекайте, бо в мене вже градуси, кавалерка. Ну то я є, ну то ви розумієте, в мене, в мене все може бути. Так, і даю обов'язково цукор пудру. Я даю на око, але ви робіть, кавалерка, ну, як вам зручніше. Я... Так, все, збиваємо. Вершки мають загустіти. Поки не загуснуть, доти збиваємо.
Кавалерочка, вершки наші вже готові. Бачите, вершки готові. Я їх сильно до сильної густоти не збивала, тому що мені не потрібно, щоб було таке дуже-дуже густе. І даю зараз на маскарпоне. Кавалерка, палець, видите? Трісь мені хоч, трісь. Я вже Ірі подзвонила, кажу: Іра, вибачай дитину зло, та бери внеси пошвидше, бо біда з нічого. Вона каже, поняла. Я зрозуміла, бачите? І вершки. Я не знаю, як ви, кавалерка, але мені зручно все кидати сюди, а потім викидувати все. Бо моя Свята нервується, вона що то, ой, що ти робиш, ти що? Що ти за господиня така? Я кажу, та вже яка є, кажу, вже інакшої курва господині не буде, то є я. І тепер треба їх легенько все вимішати, бачите? Вимішуємо лопаткою. Кавалерочка, духовка елегантська, рівно десять хвилин. Будь ласка, бисквіт готовий. Головне його не перетримати, бо він тоді буде дубовий. Крем мій з маскарпоне, з вершками і трошки дала лимонного соку, цукор, пудра також готовий. Ви бачили, кавалерка, я давала все на око. Пробувала, крем вийшов безподобний. Якщо чесно, я так скучила, бо я його давно не готувала. Робимо далі. Кавалерочка, рулет готовий. Зняла пергаментний, постелила. Правда, трошки нерівномірно, бачите, цей пішов рулет. Ну, але вже як є, господи. Саме головне, щоб було смачно. А то все фігня. Головне, щоб впекти, зробити, ні? Щоб смакота була неймовірно. А так! Яке там? Воно би смачне було, як я говорю. То буде два, кавалерка. Але другий буде з інакшою начинкою. Бачите? Маскарпоне саме краще мені сюди підходить. І беремо полуницю. Полуниці не жируємо. Так, даємо по-багатому, як каже королева. Чесно, кавалерка, я колись так любила солодке. Я не знаю, я зараз я не відкинула від того солодкого. Від того, до речі, всю випічку, яку я печу, я її не їм. Свою. Чужу буду їсти, свою ні. А свою ні. Отак, кавалерка, помила руки і нам треба його завернути. До речі, я ніколи не даю остити повністю бисквітові. Ніколи. Ось і наш бисквіт готовий. Бачите? То, що він, кавалерка, тріскає, то є нічого страшного. Головне, як я говорю, щоб він був смачний. І все. І наш один рулет готовий. Зараз йдемо пекти другий. Але вже записувати не буду, кавалерка, знаєте, бо вже є цей показала. Зараз скоро калатаю на другий. І далі треба готувати щось їсти. Трохи дивлюсь, чи спаржа нині буде. Під знаком запитання, ай, сильно не знаю. Я би, я б бульби молодої трошки купила. І все. І тепер цей рулет треба помістити в холодильник, щоб він щепився купи. А я завжди в холодильник ставлю отако. Відколи печу, нічого не вигадую. Тако хобана. Є.
І ставимо.
От кавалерка, а ось цей бісквітний рулет, я вже його пропитала. Пропитала, тому що, знаєте, в когось може духовка погана. І я оцей сиропчик, що тут був, коли остив гарно корж, я взяла і його пропитала повністю. Просто цим сиропом. Нарізала ананаси, перед тим дала маскарпоне і скрутила. От, будь ласка, якщо він, рулет, спікся, корж, і він є сухий, без паніки, робите собі сироп або такий, якщо маєте, ну, що, що ви будете, які ягоди давати. А якщо ні, просто в кип'яток дайте цукру і гарно його пропитайте. Бачите, нічого не тріснуло абсолютно. Рулет просто ідеальний. То що я вам хочу сказати? Та господині, то що тут поїсти? Правда? Видите, кавалерка, я вже починаю вливатися назад в своє русло. Знаєте, кавалерка, але я вас дуже сильно прошу. Лишаю вам рецепти. Навіть як скажу своє, то то погане слово, я знаю, що воно погане. Ніц мене пишіть, бо я сім злощу тоді. Вже мені то одне слово, вибачайте. Я вас дуже прошу. Так що рулет я вам показала, а потім ще покажу, які, які два рулети будуть в розрізі. А так, кавалерка, хочу молодої бульби, я вам передати не можу. Так мені без нічого, курва, без м'яса, видите, своє слово сказала. Без м'яса, без нічого. Так хочу, що мені тако, знаєте, аж. Але я вже поки приготувала, знаєте, там хляпнула трохи крему, там того. Знаєте, вже, вже настільки не хочу, але все одно хочу. Знаєте, то бульба є. Ну то бульба, ну що тут поїсти? Та й такі справи. Даю його в холодильник, але цей замотаю, знаєте, чим, кавалерка? Ні, видите, який в мене хаос?